Не влажу, але я
Отче Олексію, а чим ви тут таким займаєтесь?
Чим займаємося? Підписуємо для побожного священника Андрія, підписуємо книжку. То він буде співати, о, як протодиякон буде, файно. Слава Богу за все. І за смуток, і за радість. Файно має голос, слух, священник побожний. Так, миру вам, здоров'я. Іду, так?
Так.
Боже, я ві Львові! Ви чуєте, я ві Львові, я не вірю, я ві Львові. А це народ, дивіться, народ львівський, о, зустрічають, бачите? Я ві Львові, я не вірю, мені дуже сподобалося. Ви теж хочете?
Так.
Ви прийшли на зустріч? Слава навіки Богу. <laughs> Отакі хлопці є, дівчата, всі побожні. Там десь дівчатка, хлопці, але то нас ще не запускають.
Вони знають «Отче наш».
«Отче наш» всі знають і Богородицю до половини.
Дякую.
Боже, я ві Львові, ви чуєте, я ві Львові, я не вірю, я ві Львові. А це народ, дивіться, народ львівський, о, зустрічають, бачите? Я ві Львові, я не вірю, мені дуже сподобалося. Ви теж хочете? Слава навіки Богу. Отакі хлопці, дівчата, всі побожні. Там десь дівчатка, хлопці, але то нас ще не запускають. «Отче наш» всі знають і Богородицю до половини.
До половини Богородиці.